У Нововолинську триває підготовка до осінньо-зимового періоду. Зокрема, проводяться капітальні ремонти фасадів та покрівель будинків. Приміщення, в яких здійснюють ремонтні роботи, мають найвищий рівень зносу та пошкоджень, а також найнижчі показники енергоефективності. Так, нове обличчя отримало приміщення по вулиці Святого Володимира, 3. Це додаткові роботи, які відбуваються разом з основними заходами підготовки житлового фонду до зими. Міський голова Віктор Сапожніков розповідає, роботи по благоустрою міста триватимуть, доки дозволятимуть погодні умови.
Що стосується виконання робіт по оздобленню фасадів зовнішніх в нашому місті, то я би, безперечно, хотів, щоб цих робіт виконувалося значно більше. Ми можемо говорити, що от зараз закінчується по Святого Володимира 3, перед тим повністю робився фасад по бульвар Шевченка 7. Взагалі, от у мене окремо такі от є будинки заплановані, це, крім тих, що я назвав, це по Дружби 19, по стадіону «Шахтар» і так далі, і так далі. Але я ще раз повторюю, це значно менше, ніж хотілося. Тим більше враховуючи, що на слідуючий рік місто повинно відзначати своє 65-ліття. Стосовно робіт по житловому фонду, ми вже давно практикуємо, почали ми це з приватного сектору, участь мешканців, дольова участь мешканців в будівництві, чи в свій час газопроводів, потім каналізації, можливо, якихось водовідводних речей. І в першу чергу хочеться допомагати саме там, де люди кажуть, ми готові зробити от те, а ти, голова, ви, депутати, допоможіть нам от стільки. Тоді просто ми зобов'язані це зробити. Ну як не підтримати цю ініціативу? Гірше там, де люди приходять, ми вимагаємо. Ну, у нас країна не вимагателів. Давайте разом, спільно робити ці речі. Що стосується фасадів, практично от на тих об'єктах, де я говорив, ми робимо за кошти бюджету. Але ми пропонуємо всім мешканцям, якщо, наприклад, ми беремо ліцові від вулиці фасади з трьох сторін, хоча б внутріквартальний візьміть на себе. Бо ж врешті-решт це ваш будинок, ваше житло, ваша власність, яку ви продаєте, або відписуєте в спадок, або міняєте на щось. Це ваше майно. А виходить так, внутрі це моє, а знаружи голова це твоє, це комунальне. Такі підходи я би не хотів сприймати. Бажано, щоб і надалі от помінялось щось у нас у свідомості, що це моє, що це вже не державне, що тільки я можу там щось зробити, а держава хай мені допомагає. От тоді воно якось і душа лежить, тоді краще виходить. Давайте разом, давайте спільно.
Мешканці міста такими змінами задоволені, адже коли будинок охайний, то жити чи працювати у ньому приємно. Кажуть, що Нововолинськ хоч і провінційне, проте дуже красиве місто.
Ну, стало набагато приємніше ходити на роботу, набагато свіжіший вигляд отримав будинок.
До того, як пофарбували його, було просто неприємно дивитись.
Дуже гарно, що ремонтують наше місто, воно таке красиве. І де б я тільки не була в містах, і в Володимирі, і в Сокалі, і Червонограді. Ну, може, це що мій Нововолинськ – це саме рідне місто, що я його дуже люблю. І то, що його прикрашають, і фасади, і плітка, і дороги. Це дуже чудово, це прекрасно. В теперішній нелегкий час люди знаходять кошти, і час. І, ну, я скажу, що прекрасно. Що такі, гляньте, яке гарне, воно це аж світиться. Це навіть легко на душі. Чому? Тому що, ну, десь якась біда у когось є, але ми стараємося краще жити. А якщо ми будемо ще запускати, і буде в нас все в чорних рамках, всьому, це буде дуже погано. А це дуже прекрасно.
Міський очільник також наголосив, що незважаючи на економічну кризу в державі, міська влада цьогоріч встигла зробити великий об'єм робіт з благоустрою, серед яких, окрім зовнішнього оздоблення, і ремонт доріг, водогонів, тепломереж, покрівель у закладах освіти тощо.
Ми з депутатами міської ради вирішили більше сконцентрувати на ряді інших об'єктів, які безпосередньо впливають на якийсь побут, добробут людей. Да, це не зовсім зовнішнє оздоблення, але це те, що потрібно робити. От я би хотів назвати такі речі, як, наприклад, капітальний ремонт доріг. Ми вже виконали порядка, в цілому планували на 4,7 мільйона, а вже виконали на 3 мільйона 600. І проплатили. Виконали більше, а проплатили на 3 мільйона 600. Або внутріквартальні дороги, або внутрішні водогони, зовнішні водогони, тепломережі, димова труба, або навіть от такі речі, як придбання комп'ютерів в освіту, ремонт покрівель в освіті, це і дитячі садочки, і школи. Або, наприклад, Палац культури. Ми розпочали повністю ремонт стільців великого залу. Це також потрібно. Тобто повний комплекс робіт, я не хотів би всього перераховувати нашим мешканцям, але це робиться. Це, можливо, непомітно. Те, що робиться в лікарні, те обладнання, яке придбається в лікарні, те, що планується, те, що виконується, але все це робиться по всіх абсолютно галузях. Бо для мене, як для міського голови, люба галузь міського господарства – це як пальці на руках. Десь один вдарив палець, і вся рука болить.
Тому стараємося передбачити все і зробити все. Але я, як міський голова, буду звітувати перед міською громадою і тоді вже конкретно і детально по кожному об'єкту і по загальних сумах я повністю прозвітую перед міською громадою. Повірте, робиться немало. Але треба врахувати іще один нюанс. Дуже великий нюанс, який часом наші мешканці не враховують. От там побачили ямку, там щось би хотілося краще заасфальтувати і більше. Ми забуваємо, що іде війна, що в державі не вистачає коштів, що багато чого робиться в державі, а особливо по виплатам заробітних плат і пенсій, за рахунок світових кредитів. Тому, коли ми, наприклад, от асфальтуємо такі дороги, а мені кажуть, а треба було б більше. От дивіться, цього року дорога на новому кладовищі, це в районі другої шахти, асфальтувалася. Продовжені роботи, вулиця Молодогвардійська, Молодіжна, Маяковського, вулиця Тиха, Глінки, Некрасова, Ціолковського, Ліпінського, Крайня, Кримського, Чайковського, тротуар по вулиці Чехова, Індустріальна. Або навіть ми, коли ремонтувалася дорога в сторону селища Жовтневого, знайшли допомогти дорожникам, це Державна служба автомобільних доріг, на солярку. Бо це іде навіть не по території міста, а поруч з містом, але це сполучення селища і міста, і туди я, як міський голова, мусив вникати.
Крім того, зусиллями житлово-експлуатаційних організацій проводиться частковий ремонт і підготовка комунікацій до роботи взимку. Йдеться про перевірку внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання, водовідведення, центрального гарячого водопостачання, опалення та систем електропостачання, ремонт і заміну ізоляції трубопроводів центрального гарячого водопостачання та опалення в підвалах і на горищах, герметизацію стиків стінових панелей тощо.